Невеликий лайфхак, коли е, злітає кліпса, да? Ну, буває таке. Невеликий лайфхак. Оп, щось там поклюнуло. Невеликий лайфхак. Дивіться, коли закинулися на... О! Та тут є рибка. Вітання, друзі! Ви на каналі Клювака, Клювака в Андрія Котюха. Дзвонить Юрік і каже, летим на рибалку. Я говорю, сьогодні? Він каже, да, через годину в тебе. Говорить, з тебе наживка і погнали. Блін, думаю, а наживки в мене в магазині хробак закінчився. Ну зараз якось вийдемо з цієї ситуації і летим на рибалку. Приємного перегляду! Сапожник без сапог, тому я ось сюди залетів до свого колеги по риболовному бізнесу, до Макса. Вітанечко вам. Беремо його черв'ячки і відправляємося в бой. А я вже де? В себе в магазині. І що ми беремо? Беремо ми прикормочку. Е, знаємо ми там, що там є. Сазаньонок, візьмемо горошку, візьмемо кукурузки і візьмемо чогось лящового. Візьмемо такий от е, лящ-корицю, ну і фішку горох. Так, біжимо ми на касу. А ну, будь ласочка, мені п'ятнадцять порцій опариша мікса. Черв'ячка нема, їздили до Макса. Так, п'ятнадцять порцій мікса. Ой, що по мастирочці? Мастирочка нам не надо, на поплавочку ми ловити не будемо. Перловочка є у нас?
Естественно.
Да, всіх по одній. Що там є? А там є часничок, тигровий горіх і натуральна. Всіх по одній. І ми летим на річку Тетерів. Минулий раз була Десна, а зараз буде річка Тетерів. Перше відео на канал з цієї річки, але річка кайфова, я її дуже обожнюю. Напишіть обов'язково в коментарях, ловили ви на цій річці чи ні. І ось оде ми біля чарівної річки Тетерів. На нашому місці нікого немає, та й по берегу нікого немає. Можливо, це хороша інформація, можливо, ні. Зараз ми це побачимо. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Приступаємо до замісу прикормки. Ще взяв з-под міксу у мене був. То буде, поставимо там от собі родподік на крупну рибу, можливо, сом, можливо, сазан. Таке ми його трогати часто не будемо. Раз в дві годинки, може, будемо перекидати. Рибачимо до утра, рано зранку знімаємося, стартуємо. Бо двіжуха, знаєте, двіжуха. А тут буде фідерок стоять один. Думаю, там під кущиками його буду ставити. Воно, зацініть, родпод. Недорого, саморобний. Пишіть в коментарі, зробимо вам. Ха. Коротше, замішуємо, да? Е, замішую на двох, два різних гороха, фішка Real Fish і лящ кориця і торнадо.
Перше соменятко. Блін, пучок черв'яка постояв не більше п'яти минут.
Витягуй.
О, таке малесеньке. А який крючок захватило. Хм.
Ще нього.
А пробив його цей декой навскось.
Ну да.
Так.
Хоп.
Акуратно тебе достать надо, ще ти поживеш. Я тебе в садок даже кидати не буду. Ось такий от. Ну, гачок декой його пробив нахрен. Але бачите, ну п'ять хвилин не пройшло, пучок черв'яка. Сом як заглотив. Так, пошли. Сьогодні ти будеш жити, бо ти попав Андрюхі. Ух ти що, клює на фідер. О, щас, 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 щас. Випускаємо соміка. І на фідер валить. І на фідер валить. Опа, що там? А ну.
Ось така?
Оце рибалка почалась. Ні, це підсака не треба. Це, мабуть, гостю... подлещ або густерочка. А ну. Що там? Опа. Густера, диви, яка густера.
Да, така гарна.
Густера хороша. О, така густера. Нормально. О, це почалась рибалка, я понимаю. Опять. Опять. Да. А це може вже більший. Наверно, такий самий. Блін, ну п'ять минут не проходить. Це, да, да, да не треба навіть підсаку там.
Вже взяв.
Це його брат прийшов уже.
Трошки менше.
<laughs> Слухайте, ви всі черв'яки з'їдете, падли. Да, менше ще. Який пучок черв'яка я на всю морду. На всю морду, голодний чи що? Випускаємо другу. Давай. Назад не клюй. Оп, переклювало, да? Не клює. У мене, у мене.
Ну що?
Жабеня.
Да?
Да. А так гарно клював.
Ага.
Отаке жабеня випускаємо обратно.
Опа! Оце вже інтересніше.
А де подсака?
У мене тут. Це вже цікавіше. Це кукуруза, бутерброд з кукурузи. Може просто це не карповік так віддає, але цікавіше реально. Друзі, четверте. Йде в воду, але стоїть на кукурузу, взяв, кукуруза стоїть зовсім на іншу рибу, як ви розумієте. Карусель. Ну це не один той самий, бо вони цвітом різні. Той блондин був, цей же чорний. Легенько тебе підкоцав. Ух ти, води в роті набрав. Ти дивись, браконьєрам в сітки не попадайся. Поняв? А якщо побачиш когось з електровудочкою, то їх топи. Це. Ну, опа, без підсаки тебе. Що ти у нас? Хто ти у нас? А ну покажись. Обрикається. Оп, відпав. Невеличкий подлящик. Отакий. Де ти там? Хто ти там? Ух ти, що бодається, випригує, випендрюється. Хе. Сюда. О, густера. Але гарна. Густера тут гарна, завжди клює. Місцева така. Ух. Ух, густера. А ну, скажіть. Да, він самий. Хоп. Ти не втічеш уже. Один втік тільки що. І цей хоче. Чого вони всі тікають до води? Шарять де вода? Чи що? Чи як так виходить? А ти підеш в садок, дружок. О, щось там покльовує. Мелочь якась. І там покльовує, і там покльовує. Туманіще піднялось, капець. Якась мелка рибка прийшла. Що Юріка? Що в мене? Подзьобує, покльовує. А нам надо таку мощну клюваку. Не таку, <laughs> як там, а якусь хорошу. Там може вже бути якась густірочка невеличка. Або подлящик з ладошечку. А нам надо хороший. А де лящ?
Ну, за нижню губу, дивіться, як гарненько. Це оті, друзі, гачки, що я вам показував. Де, е, Brain Profeeder. Блін, бомбезні гачки. Чуть-чуть шикарно. Ну, такі от подлящі клюють. Такі густірки розміром. Ну, не прям маленькі лаврушки. Тараночні, я б сказав. Такі різкі, наче, наче я не знаю. Наче ти черв'яка ніколи не бачив, братан. Давай на берег. А ні, густер. Густерка така. Красива. Да, бо то... О. О, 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 о. Клювака. Клювака у Андрія Котюха. А ну, а ну, такий туман. Я не знаю, вам видно, що ще ні? Туманіще капець. Давай, давай, давай. Есть там, я думаю, вже рибка у нас. А ну, да. Рибка є. Пливи сюди. А ні, щось вже успокоїлась. Або така невеличка, або я її провтикав, друзі. Поки камеру включав. Ні, щось, щось все-таки і є. Це хоп, хоп, хоп. Оп. Такий от подлящичок. Ну. О, і тут клює. Дивіться як. Ого. Ого, поїхав. Нічого собі. Кльов пішов. Успокойся, зараз все поймаю. Ніде не дінешся. Ха. От Андрюхин ніде не дінешся. Сюди давай. Сюди. Що тут? Візьмемо підсачку, не бачу, що там. Бодається повеселіше. А ну, стоп. Ти бачиш, де мій підсак? Запливай в голову підсака. Оп. Єсть, єсть. Сюди. До мене. На берег. То був подлящ. А це густірка. Густірка е, розміром така сама, але клює набагато поярче. Так прям. Ну ви чули, да? Тебе. От так от прям бодається. Оп. Іди сюди, йди, йди, йди. От, а так це гарний. Це гарний подлящ. Ух ти що. Прям гарний. Гарненький. На сьогодні поки самий гарніший. О, так зараз прийде лящ, я вам говорю. Диви. Юрій, такий подлящ. О, це вже пощі лящ. Пощі лящ. Скоро буде він. Дивіться, який слизький. Ай-яй-яй.
В колекцію. Колекціонірую сьогодні густірки і подлящики. А хотів колекціонувати сомів, сазанів. Де вони, де вони? А ну йди сюди, йди сюди, сазани, соми. Хльоп-хльоп, заколдовую, заколдовую. Бачите, використовую такі гачки. Фідер Про восьмерочка. Так, кукурузка там в мене одна стоїть, вообще мовчить. Цим спреєм теж користуюся. Добавив опарика в прикормочку. Е, користуюсь, одна стоїть з кукурузкою і з перловкою палка. Оця, о, Юрик перекидається. Оця е, стоїть обична наживка, да, на цій палці. Тут кукурузка, оце одного соміка на кукурузку з перловкою поймав. І чотири соміка просто карповік е, з пучком черв'ячка. Вот такий риб клює. Бачите, поки включаю камеру, поки включаю освітлення, щоб зняти. Проси... Просипаю такі клюваки. А клювака була ай-яй-яй. Ну нічого, вона ще буде. Клює. Клювака, давай. Ще. Ну. Есть. Есть контакт. Дергається, дергається. Не дергайся. Ти вже тут. Правда, за тумана взагалі нічого не бачу. Сюда. Ух ти що? Опа! Рыбашечка пришла. Рыбка, рыбка, иди сюда. Дай папа здесь. Сюда, давай, давай. Оце світаночок. Де ти?
Ті-ті-ті-ті. Буйний який. Хе-хе. Це, мабуть, густера така буйна.
Може бути. Так, щось таке.
Густера буйніша, ніж подлещ. Бо це для неї хороший розмір, ну, типа.
Ну да.
Лящ росте, росте, а густера це вже хороша риба. Дивіться, яка густірень, а? Хе-хе. Друзі, ночі вже холодні. Одягатися на ночну риболовлю треба вже посерйозніше. Дивіться, який гарний туман над річкою. А яка красота. Любите ви таку природу? Такий туман. Якщо так, подобаєчка, річка, туман, вся клас. Найбільша активність рибки була з третьої до четвертої години ранку. Е, о, Юрки щось покльовує. Знаючи цю водойму, зараз почне довбать оця от лаврушка, мелка рибка. Соміки в нас були маленькі, е, хороших ми не дочекалися. Скільки я п'ять випустив, і Юрка теж випускав соменяток. Е, подлящиків, густерок, звісно, трошки я так підловив.
Андрюха половив.
Достану, покажу. Трошки рибки у нас в садочку все-таки є. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Що вам розкажу? Ловив на поводочки довжина п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Гачки використовував. Ось сюди десь тільки що опять перев'язував, я вже вроді вам показував. Ось такі от гачечки використовував. Ліска нуль двадцять один. Вночі риба її не бачить. Вдень треба було б, напевно, щось ставити потоньше. Але з тим учетом, що е, тут є і сазани, є і хороші сомики. Ох, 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 у мене ще й клює. Але то, напевно, лаврушка. Напевно, лаврушка. Е, З тим учетом, що тут є велика риба, і за того ставив нуль двадцять один, щоб як, якийсь буде трофей, щоб його не втратити. На сома там взагалі оснастка, гачок здоровий декой. І стояв шнур поводочок. Другий поводочок теж короткий на шнуру сантиметрів з двадцять на кукурузу. На кукурузу теж спіймався сомік, як ви бачили. Ну, він тут такий, він коли невеликий, тут їсть все підряд, тероризує. Його папу, маму, діда, бабу ми не дочекалися. Ну, він і тут є, ми їх тут ловили. Е- друзяки, скоро будемо доставати рибу.
Друзі, невеликий лайфхак. Оп, щось там поклюнуло. Невеликий лайфхак. Дивіться, коли закинулися, наприклад, щоб не заважати сусідам, як ми робимо? Спочатку прищибаємо свінгера, да, щоб нікому не заважати. Налаштовуємо фрикціон, попускаємо. І ставимо от так от. Щоб воно без піка, без нічого. Оп, а в мене ще й клює на фідер. Але я думаю, я більш за все впевнений, що лаврушечка об'їдає. Ну, невеличка рибка об'їдає. Так само і тут, щоб не заважати іншим риболовам, дзвіночок не на фідері, а дзвіночок отут. Як нормальна толкова клювака, чутно його аж бігом. А так, дивимося на кю ар.
Не, чи це в тебе?
Покажу, як я розклався. Каремат не спав я сьогодні, не розстеляв, просто стоїть дежурний, навіть на ньому не лежав. Баканчики стоять, як обично, швидко збирався, все схватив, що надо, не надо, що пригодиться, що не пригодиться. Сумочка з-під катушок, де наживочка була черв'як, опарик, кукурузочка. Цю так і не відкривав, перловочка, спреєм користувався, пультик, річ манки, ліхтарик, зараз покажу. Від сигналізаторів. Сюди просто ставив вудилище, коли перезаряджав тут, щоб на землю не лежить. І коробочка від сигналізаторів, кормушки, разна двіжуха, павер, ліхтар, який освітлення, щоб трішки видно було. Інший ліхтарик. Тут теж з павером, бо я його взяв не зарядженим, то отако він тут світиться, переключається кольора. Зелений, білий, яскравіше, збивається. Ну, прикольний ліхтарик. Е, садочок на родподі, палки. Те, що казав, це на сома стояла. Е, Brain Apex Carp три дев'яносто, е, це Альонкін Патріот. І мій Касмастер на родподі, сигналізатори, сигналізатори з пейджером, хоча тут пейджер, в принципі, не потрібен був. Ось сюди висить мій любимий акцент. Світлячок ще не зняв, але вже потрішки треба буде збиратися, знімати. Так, чехол от вудилища, палка три дев'яносто, котушечка, шнурик нуль чотирнадцять намотаний. Дуже часто кажуть, що Андрюха, кажи, які поводки, який шнур, підсака от чотири метри за травою зручно доставати, з коротшої було б незручно. Її використовую, зняв собі два коліна, з човна використовую. Все залежить від умов лову. Опа, в Юріка клює. Ще й хороша риба, напевно.
Таке от непогане вроді.
А ну, візьмемо цей якраз волшебний підсак, про який ми вам розказували.
Диви, пішла як течія, бачиш?
Воду дали? То я чижу.
Ні, це я зацепив, напевно.
Воду дали, да?
Да.
Почало тягнути. Це, я думаю, вже карась підійшов там.
Як варіант може бути.
Я побачимо.
Ні, ти йди.
На ту сторону?
Ну, да, от так. Або так.
Не бачу.
От.
Я ж кажу карась.
Ду-ду-ду-ду-ду. Давай я заберу.
Я заберу, заберу. Хоп. Ліхтарик сюди. Хоп. Хоп. От що зручно ця підсака. Карасик гарненький. Опа. Поймав лаврушку, то попробую на карасика отако поставлю перловку, один опарик і перловкою закрив. Побачимо. Там, де вона скинулась. Опа, і клювака на перловочку. Наверно, плотвичка все-таки.
Плотви.
Хоча й покльовочка гарненька була. О, а тут що ти пікаєш? Дивіться, що тут щось пікає? Ну теж щось. Еле-еле душа в тілі. Да. О, але плотвичка прикольна. Е, Юр. Гарно. Знаєте, що це у мене? Злетіла кліпса, перекинув воно. Годівниця в тих кущах на тій стороні. Ловлю зайців. <laughs> Буває. Тоненький шнур поставив оце, бо і тепер із-за його, із-за цього злітає кліпса. Друзі, невеликий лайфхак. Коли е, злітає кліпса, да? Ну, буває таке. Тоненький шнур е, або розшатана сама кліпса. Тому що ми робимо? Отакі от резиночку для грошей. Складаємо вдвоє, а можна і втроє. І одягаємо на шпулю. І все. І у нас є кліпса. Користуйтесь.
Невеличка. Льовочка, бачили, яка така легесенька, ніжненька. Якась плотвичка. Або щось типу того. Да. Воно саме. Так, що тут у нас поймав Юрік? Перший сектор в Юріка. Зараз без зважування. Ух ти що? Так налупив. Налупив. Ні, ну є риба.
Щоб аж сильно налупив, то ні, але трошки є.
Але за нічку трошки спіймав. Так, а ну погнали. Що там?
А ну самому інтересно.
Що там у нас?
Самому цікаво стало, що в тебе, да?
Що там я поймав? Шарився я чи рибу ловив? А ну зараз поставте на паузу і напишіть. Шарився чи рибу ловив? Достаєм мій бабель-гамель. Ні, дякую. О! Та тут є рибка. Ще ж ви скільки випустили соміків. І не тільки соміків. Так. О! Так такий у нас улов. О, хто тут у нас? Хто тут у нас? Хто тут у нас? Хто тут у нас? Ну трошки рибки є, да, друзяки? Так що зараз дракончиків ми випустимо. А за таких густірок зробимо тараночку. Да? Друзі, не забуваємо підтримувати наших захисників. Якщо у вас є хтось свій, допомагайте йому, допомагайте таким великим фондам, місцевим волонтерам, які плетуть сітки, які збирають дрони, таким як, там, наприклад, фонд Стерненка, чи там, які вам... Головне, підтримуйте сили оборони, і все буде Україна. Ну от і закінчилася наша риболовля. Ніч на річці Тетерів. Я думаю, ми кайфово відпочили, половили рибку, не було прям трофеїв, але ж це не головне. Клювання раз за разом, блін, що ще потрібно? Що ще в житті потрібно, як не рибалка, природа, свіже повітря і клювання? Друзі, е, хочу вам нагадати, що на тисячу підписників ми е, розіграємо щось. Там є закріплене в дописах на, сторін, на, на сторінці Ютуба, в дописах закріплено голосування. Там є вудилище, ящик прикормки, рибалка зі мною або свій варіант в коментарях.
Проголосуйте, будь ласка, скиньте це дру... відео друзям риболовам. Дивлюся, багато хто дивиться, не підписаний на канал. Поставте підписатися, вподобаєчку, колокольчик. Ну, по-любому шарите в цій всій темі. Це я древній, може, і не шарю. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!